Модуль 3. Психологічні паттерни, що підтримують втому. Вітаю вас на третьому модулі нашої програми. Сьогодні ми досліджуємо один з найважливіших аспектів хронічної втоми – психологічні паттерни, які підтримують та поглиблюють наш стан виснаження. Наш мозок – найпотужніший комп'ютер у світі, але іноді він працює за застарілими програмами, які споживають енергію замість того, щоб її зберігати. Уявіть, що на вашому телефоні постійно працює 20 додатків у фоновому режимі. Батарея сідає миттєво, правда ж? Один з найбільших енергетичних злодіїв – це перфекціонізм. Дослідження показують, що перфекціоністи витрачають на 35% більше психологічної енергії на виконання тих самих завдань. Чому? Тому що їхній мозок постійно сканує помилки, порівнює з недосяжним ідеалом, переробляє роботу знову і знову. Інший потужний паттерн – це катастрофічне мислення. Коли ми автоматично домислюємо найгірші сценарії, наш мозок активує стресову відповідь так, наче небезпека вже настала. Це як постійно бігти від уявного хижака. Звичайно, енергія закінчується дуже швидко. Синдром рятівника – це ще один прихований енергетичний вампір. Коли ми постійно несемо відповідальність за емоції та проблеми інших людей. Наш психологічний акумулятор розряджається надзвичайно швидко. Особливо виснажливим є внутрішній критик, той голос у голові, який постійно оцінює, засуджує, порівнює. Нейропсихологи підрахували, що у людей з активним внутрішнім критиком префронтальна кора мозку, та, яка відповідає за прийняття рішень, працює на 25% інтенсивніше, що призводить до швидшого ментального виснаження. Дорогі друзі, розпізнавання та трансформація деструктивних психологічних патернів – це моя спеціалізація як психолога. У індивідуальній роботі ми не просто ідентифікуємо наші особисті енергетичні витоки, а створюємо нові здорові ментальні звички. Можливо, ваш внутрішній критик говорить голосом мами або вчительки, чи ваш перфекціонізм насправді маскує страх бути відкинутим.
На сесіях ми використовуємо техніки когнітивної реструктуризації, роботу з внутрішніми голосами, НЛП-техніки для зміни обмежуючих переконань. Кожна зустріч – це можливість перепрограмувати наш мозок на енергоефективність. Я, як психолог, допомагаю клієнтам створити персоналізовані стратегії управління думками, навчитися відрізняти корисні думки від тих, що крадуть енергію. Контакти для отримання інформації щодо індивідуальної психологічної консультації в описі до цього відео. І зараз час перейти до вправи. Вправа «Аудит енергетичних витрат». Ця вправа допоможе вам виявити та оптимізувати ваші ментальні процеси. Крок перший. Він полягає в ідентифікації патернів. Візьміть аркуш паперу та створіть таблицю з трьома колонками. Першу колонку підпишіть як «Ситуація». Друга колонка – «Автоматична думка». Третя колонка – «Рівень енергії після». Згадайте вчорашній день. Запишіть 5-7 ситуацій, коли ви відчували зниження енергії. Для кожної ситуації зафіксуйте, яку першу думку ви подумали і як це вплинуло на вашу енергію. Ось приклад. Ситуація. Начальник дав додаткове завдання. Автоматична думка. Я ніколи не встигну все зробити ідеально. Рівень енергії 3 з 10. Наступний крок цієї вправи полягає в розпізнаванні патернів. Подивіться на свої записи. Чи бачите ви повторювані теми? Чи часто ви думаєте з підходом «все або нічого»? Чи намагаєтеся ви читати думки інших людей? Чи прогнозуєте ви майбутнє в темних тонах? Чи порівнюєте себе з іншими? Обведіть найчастіший паттерн червоним олівцем. Наступний крок полягає в створенні енергоефективних альтернатив. Для кожної деструктивної думки створіть енергоефективну альтернативу. Ось приклади. Замість фрази «Я повинен робити все ідеально» спробуйте фразу «Я роблю достатньо добре для даної ситуації».
Замість думки «усі подумають, що я невдаха», спробуйте таку фразу: «Я не знаю, що думають інші, і це не моя відповідальність». Замість «я ніколи не впораюся» спробуйте «я зроблю наступний маленький крок». Запишіть 3-5 персональних енергоефективних альтернатив. Знаєте, що найбільше надихає мене в груповій роботі з деструктивними патернами мислення? Момент, коли учасники починають ловити одне одного на автоматичних думках і м'яко підказувати альтернативи. Наша група стає живим тренажером для нового мислення. Ми працюємо над такими темами, як розпізнавання когнітивних спотворень, техніки зупинки руйнівних думок, створення персональних енергетичних мантр, взаємна підтримка у моменти ментальних збоїв. Кожен учасник отримує групову мудрість, коли 10 людей допомагають вам побачити ситуацію під різними кутами. Рішення знаходиться набагато швидше. Ми вчимося разом перетворювати розум з енергетичного вампіра на надійного союзника. Це не просто психологічна група, це лабораторія нового здорового мислення. До речі, учасники часто говорять, що групові інсайти працюють краще за індивідуальні, бо коли бачиш, як інші долають схожі патерни, віра в можливість змін зростає вдесятеро. І як наступний крок нашого модулю переходимо до медитації. Медитація перепрограмування внутрішнього комп'ютера. Сядьте зручно. Дозвольте очам закритися. Зробіть кілька глибоких вдихів, відчуваючи, як ваше тіло розслабляється, а розум стає спокійнішим. Уявіть, що ваш розум – це надсучасний комп'ютер.
Протягом років на нього встановили безліч програм. Деякі з них працюють у фоновому режимі, споживаючи енергію. Сьогодні ви головний системний адміністратор цього комп'ютера. У вас є повна влада вирішувати, які програми залишити, а які видалити або оновити. Подивіться на екран вашого внутрішнього комп'ютера. Там відкрито багато вікон. Зверніть увагу на перше вікно. Це перфекціонізм. Ви бачите, як ця програма постійно сканує помилки. Вона вимагає переробки. Натисніть правою кнопкою миші. Виберіть опцію «Оновити до версії прагнення до якості». Дозвольте цій програмі стати м'якшою та мудрішою. Вікно «Катастрофічне мислення». Ця програма показує лише страшні сценарії майбутнього. Натисніть опцію «Налаштування». Активуйте функцію «Реалістичне планування». Дозвольте їй показувати різні варіанти майбутнього. Вікно «Внутрішній критик». Ви бачите, як ця програма постійно генерує негативні оцінки. Натисніть опцію «Редагувати». Змініть в ній голос з критичного на підтримуючий. Перетворіть критика на мудрого наставника.
Наступне вікно – це синдром рятівника. Ця програма автоматично завантажує проблеми інших людей. Натисніть опцію «Встановити межі». Дозвольте цій програмі працювати лише тоді, коли це дійсно необхідно. Тепер погляньте на свій оновлений внутрішній комп'ютер. Ви помічаєте, що він працює плавніше і споживає менше енергії. Індикатор батареї показує зелений колір. Створіть нову програму «Енергетичний менеджер». Вона буде автоматично відстежувати, які думки дають енергію, а які забирають. Активуйте її прямо зараз. Встановіть щоденне нагадування. Перевірити роботу внутрішнього комп'ютера. Чи всі програми працюють на мене? Зробіть кілька глибоких вдихів через цей новий оптимізований розум. Відчуйте, як він стає вашим надійним партнером у створенні енергійного життя. Скажіть собі подумки: я маю владу над своїми думками. Я обираю думки, які дають мені енергію. Мій розум – це мій інструмент для створення радісного життя. Кілька глибоких вдихів.
І коли будете повністю готові, м'яко відкрийте очі. Зберігайте це відчуття внутрішньої оптимізації. Пам'ятайте, що перепрограмування думок – це навичка, яка розвивається з практикою. Будьте терплячими та добрими до себе у цьому процесі. Цей модуль, як і всі інші, я створила як дипломований психолог для самодопомоги в подоланні хронічної втоми. Але розуміння того, як будувати здорові стосунки та ефективно комунікувати, корисно не тільки при втомі, це універсальні навички для щасливого життя. Якщо ви відчуваєте потребу в більш глибокій роботі із стосунками, комунікацією або іншими життєвими викликами, я запрошую вас приєднатися до індивідуальної роботи зі мною або до групової психологічної роботи. Як дипломований психолог, я працюю з широким спектром тем – від подолання хронічної втоми до роботи з тривожністю, депресією, складними стосунками, особистісним ростом. Групова робота – це 10 зустрічей в онлайн-форматі, група до 10 осіб. Тривалість кожної зустрічі – до 3 годин. Це можливість не тільки отримати професійну підтримку, але й знайти однодумців і розвивати навички, які змінять якість вашого життя. Контакти для запису в індивідуальну роботу або групову роботу та форма попередньої реєстрації в описі до цього відео. Продовження програми у наступних модулях буде розвивати кожен аспект подолання. Продовження програми у наступних модулях буде розвивати кожен аспект подолання хронічної втоми через поглиблену психологічну роботу, практичні вправи та відновлювальні медитації.